Цьогоріч усі криворізькі осередки культури, палаци, міські театри, бібліотеки та мистецькі школи організували для найменших криворіжців надзвичайні новорічні свята. Різноманітні казки, мюзикли, а також низка розважальних програм, майстер-класів та івентів дарували як дітям, так і їхнім батькам позитивні емоції, яких в наш час не вистачає. Професійний підхід до кожного заходу, креативність та відданість своїй справі забезпечили атмосферу справжнього свята, сповненого дивами.
Всього пройшло більше 500 вистав, більше 40 тисяч діток всі вистави відвідали, отримали дитячі подарунки від міста. Безумовно, повністю всі дітки не змогли прийти в місто, тому що не вистачає сховищ. І так, там, де є сховища у нас, це наші театри, палаци культури, бібліотеки, звичайні школи. Був дуже щільний графік, але ми намагалися охопити всіх якомога більше. Це діти військовослужбовців, ті, хто загинув, ті, хто в полоні, дітки з особливими потребами, інваліди, багатодітні сім'ї, малозабезпечені. Але ми намагалися зробити все, щоб у діток в цей важкий час, чесно скажемо, важкий, було свято. І я дуже дякую всім нашим працівникам культури, які зробили ці вистави, які подарували дітям можливість трохи відпочити.
Більше 60 вистав, чимало з яких були прем'єрними, підготували для глядачів криворізькі театри. Долучилися до новорічного марафону Криворізький музичний коледж та 18 мистецьких шкіл. Потужним видався й спільний проєкт з громадською організацією «Арт-культура». Під час проведення 40 благодійних концертів «Музика заради життя», майстер-класів та виставок було зібрано 200 тисяч гривень, які направили на підтримку захисників. Результатом роботи працівників культури цілком вдоволені.
Під час війни, так, це дуже важливо дарувати дітям казку, дарувати дітям добро, бо війна війною, а виховання дітей повинно бути все ж таки на першому місці. І те, що ми робимо зараз, всі палаци культури, ми включились в цей новорічний марафон, де ми дарували справді казку дітям. Ми обслужили більше 3000 дітей, і це, ну, гарний показник, як на мій погляд, бо ну, діти були задоволені.
Сьогодні у Палаці культури «Інгулець», який є масштабною творчою кузнею міста довжиною в життя, підбили підсумки новорічного марафону привітань, який тривав протягом місяця.
Сьогодні Палац культури «Інгулець» має чудову нагоду зустрічати своїх колег. Сьогодні до нас приїхали всі культурні працівники міста Кривого Рогу, і ми дуже горді від цього, тому що зараз такий час і не завжди є можливість нам всім поспілкуватися. Але сьогодні саме така подія, коли ми можемо поділитись думками, обмінятись якимось опитом нашим і, звичайно, просто поспілкуватись, тому що один одного бачимо ми зараз Не дуже часто.
Усі учасники зустрічі мали змогу насолодитися новорічною авторською казкою "Маленька мрія". В цьому творчому проєкті поєднується неймовірна гра світла й музики та акторська майстерність. Головна ідея казки – мрії здійснюються. Головне у це вірити.
Наші творчі колективи Палацу культури, театр пісні «Містер Норд», студія сучасної хореографії «Форс», це учасники театральної студії «Емоції з плюсом», дорослі учасники, працівники Інгулецького комбінату, студенти, молодь, професійні актори, які є вихованцями нашого Палацу культури. Всі приїхали саме на цю подію, і ми, звичайно ж, дуже плідно попрацювали над цією виставою.
Після перегляду новорічної казки усі гості без перебільшення були у захваті.
Сьогодні приємно було зустрітися з усіма колегами. Дуже цікавий такий творчий формат, сучасний, креативний. Ми спілкуємося, ми ділимося своїми ідеями, планами. Безумовно, казка, це ще раз, я вже сьогодні в залі сказала, підтвердили та думка, що все погане, все зле відійде, залишиться тільки світле, кольорове, щасливе, веселе. І в тому це сама головна така ідея сьогоднішньої казки. Наприкінці обмінялися своїми планами, обмінялися своїм досвідом, подякували колегам. Ну і, безумовно, така фінальна крапка культурному просторі нашого міста, вона була дуже класною.
Ми дуже щасливі, що, незважаючи на те, що ми знаходимося у Тернівському районі, з радістю сюди завітали, тому що тут завжди цікаво, тут завжди ідейно, тут завжди атмосферно, тут завжди зустрічають з усмішкою. І хочу сказати, що це дуже круто, коли ми можемо обмінюватися досвідом і навчатися у кращих, розумієте? Тому що для мене, як для директора, Інгулець це дуже має високий рівень. І хочу сказати про виставу «Маленька мрія». Це неймовірне шоу європейського рівня. Не побоюся цього слова, тому що це вражаюче. Починаючи з історії, «Маленька мрія», дівчинка, яка бажає, щоб все було добре. І так і буде, бо ми, українці, сильна нація, і одна мрія на всіх – наша перемога.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.